Останній час наших пацієнтів дуже турбує випадіння волосся в умовах довготривалого стресу. Тому ми запропонуємо цю процедуру, це ін'єкційна карбоксітерапія. Ін'єкційна карбоксітерапія проводиться спеціальним, на спеціальному апараті. Для пацієнта використовується індивідуальна одноразова голочка. Процедура проводиться определенним курсом, тобто це індивідуально для кожного пацієнту. Зараз ми вам продемонструємо, як проходить ця процедура. Ви готові до цієї процедури? Добре. Ця процедура виконується курсами. Починається курс дві-три процедури на тиждень. Ми дивимося, як у пацієнта, тобто стадія випадіння волосся. Робиться процедура в такому режимі десь два-три тижні. Потім ми переходимо на підтримуючу терапію десь два рази на місяць. Так у нас проводиться процедура ін'єкційної карбокситерапії. Як ви себе почуваєте? Добре?
Добре, все добре. Воно і не боляче.
Що нам дає ця процедура? У пацієнта під час стресу викидаються гормони, це гормони стресу. І тоді у пацієнта виникає випадіння волосся, розрушаються клітини, звужуються судини і волосся починає випадати. Що ми для цього робимо? Карбоксітерапія у нас, ми вводимо в шкіру вуглекислий газ. Він у нас покращує кровообіг, тим самим убирає запалення у пацієнта, тим самим у нас восстановлюються клітини і відновлюється ріст волосся. Відновлюється ріст волосся, зменшується себорейний дерматит, якщо він є, покращується стан волосся, і у пацієнта профілактично ми можемо робити цю процедуру протягом цілого року.